Так. Дельтик на старт. Пішов. Ну, добре. Так. А там от Андрій Жук на параплані. От. А там ще один дельтик. От. А тут черга дельтиків на старті.
Я кілька раз заходив.
О, Андрій закрутив спіральку. О-о-о-о. Здуває, здуває, здуває. Трошки йде допереду, нормально. Проб'ється, проб'ється. Завис, бач? Завис, там от тримав.
Порив, порив пішов, все, його тримає на місці.
Прошу?
Кажу, порив пішов, його тримає.
Та, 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 тримаю. І то йому дві шестилітрові пляшки води дав. <laughs> Та є, ну та.
Зразу
Та. Треба далі відходити. Ну, в принципі, боком стане, його зразу винесе туди далеко. От, хоча тут хати треба трошки далі заходити.
Да.
Та, та, тобі.
Аби рівне поле було.
Та.
Відійти.
Ну там що, машина є, під'їду. Телефон є, то ж не то, що колись там за солдати. <laughs> А я ще літав тоді, я знаю, що таке. А, чи де і без спіду. О, я так само там висів був. Довго-довго, потім по чуть-чуть, по чуть-чуть <laughs> і пішов. Так. І все. Спочатку нічого, якось нормально виходило, а потім десь чи сильніший вітер, чи що, і все.
Порив сильніший пішов.
Так.
Так само, деколи ти йдеш, але порив
Так, та, та, назад зносив.
чекаєш, поки прийде знову.
Так. Такі от. Нормально сьогодні погода така. Ну, сьогодні легше, сьогодні термічки такої нема. Вчора там закидони були, альтанка така, розумієш.
Вчора сонечко було.
Та, вчора сонечко. Ну і більш косий був вчора вітер, такий майже до заходу. Там ще стартанув, то чистий захід був. Я туди пішов, туди ще трошки тримав, назад вернувся, все, мінуса, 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 і там вже розвернувся і теж сів внизу. Слідуючий.
Ну, хлопці з Верховини. <laughs> Приїхали аж сюди з Карпат літати водою.
Той теж з верховини.
Молодці.
Так і є.
О.
І годні ми собі це таке дозволити дуже часто.
Так, як звати?
Юрій.
Юрій. Ну. Привіт львів'янам. Від Юрія і...
Дуже Юрій.
Тоже Юра.
Теж, ну, от, молодці. О. Так. О, Андрій висить.
Та й той дружок, треба й нам.
Ну так, так.
Дав просто.
То є де другий, так що. Колись на змаганнях була хвилина на старт. <laughs> Хвилина пройшла.
Це
Так, не відійшов, слідуючий, знову хвилина на старт.
Далеко не завжди кричали, хто у нас.
Ну, але, <laughs> так, але було. Ну, на змаганнях особливо, на, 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 на зональних, отут в Одаєві, і в Ісакові, і там, от, в Цикинівці, на Дністрі.
Тут більше місця є, а в Дайві площадка краще, але там мало, бо з двох боків е, роторні зони і все, багато не політаєш.
Так. Так, так. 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 Ну, у мене навіть фотографія є, така черга стоїть, ну, на, на змаганнях. Ну, все одно, Андрій вище, вище всіх літає. <laughs> Що де два, то де два. О, разом з бузьками, бачиш, там, що не чайки, то чайки чи бузь. Ні, бузьок, бузьок, лелека, та.
Ні, лелека, лелека.
О. О.
Наші помічники наші.
Дивися, е, та, Віктор, дивись, лелека, он і он Андрій, на одній висоті. О, бачиш? <laughs> О. А бачиш, де дельта, а де, а, а, а де ми? Ви вище всіх. О. О. Хоча дельта швидше йде, обганяє, бачиш. Такі.
Там Пузик. Віктор, привіт. <laughs> Пару слів для німецьких друзів. <laughs> Можна навіть по-німецьки. <laughs>
Здесь чудово.
Чудесно, так? Wonderful. Wonderful. По-англійськи знаю.
Валить он вместе со своим.
А, угу, вон Андрійко там, так. О, а он хтось внизу сів, бач, Дельта. Вже йде на старт. А то Дністер наша річка. А то витікає джерело там от.
Пещера.
А там печери, от де біліє, та? Там де біле, то от. Ага, ясно.
Для жителей.
Ясно.
Жилье.
Угу. О, Андрій. Іде по вітру нормально. Ага. Ну.
Вон палатки наши.
А, точно, точно. Вон наша палатка. То друзі з Києва приїхали, як? <laughs> Вони, як то кажуть, і дельтапланеристи, і парапланеристи, все, все зразу.
Моторист, только сидит.
І парамотористи.
Он
Нічого, зараз полетите. Як звати?
Володя.
Володя, Володимир, так. О.
Там Женька в воздухе.
А, Женька ото полетів. А отам іде хто? Внизу?
Улучлет наш.
Ну, як звати?
Олег, Олег.
Олег, так? Ясно. Вон. Олег. Чого він пішов на посадку?
Ну что, он далеко что там
Ага, далеко від схилу відійшов. Ну, нічого. Головне, безпечно сів. Молодці.
Крутится там.
Та, там до могили пішли. Ну, на дельтах може ще. Вони турбуляки так дуже не бояться, а кажуть, парапланам там краще не ходити, бо, бо складає. Ну, так, тільки. Все.